Волонтерці з Харкова Поліні Роговій 9. І вже понад півтора року дівчинка разом з батьками допомагає захисникам у шпиталях та на передовій.
Я писала листи, малюнки малювала, і мої батьки в'язали шкарпетки. І ми в кожний шкарпеток розкладували листи, смаколики, а потім ми відправляли на фронт. І ще ми лускали горішки, відправляли смаколики, мед на передову, щоб вони могли насолодитися і набратися сил, щоб вони перемогли в нашій перемозі.
Щосуботи відвідує у шпиталях військових волонтерська команда учнів ліцею номер 2. Часто до них долучаються й школярі інших закладів.
Інколи очам важко, але, як я казала, серцю приємно і тепло, коли ти бачиш їхні запалені очі, які справді раді тебе бачити, вони справді тебе чекають. Коли ти розумієш, що ти робиш потрібну справу, ну після цього немає питання, чи будеш ти ходити туди, підеш ти туди ще раз чи ні. Ми зараз всі маємо бути хоча б трішечки волонтерами, щоб наближати нашу перемогу.
Зустріч волонтерів кількох поколінь відбулася в Палаці творчості дітей та юнацтва. Розповідали про свій напрямок роботи, як після початку повномасштабної війни, так і з 2014-го. Валентині Коляденко через місяць виповнюється 80. Разом з ветеранами колишня вчителька допомагає бійцям 65-го військового мобільного госпіталю.
Кожні 2 неділі через волонтерів Поділля ми передаємо туди. Хлопцям роблять операції там, на нулі, а потім одежу на них розрізають, а потім їх треба одягнути. І ми постачаємо туди труси, майки, носки, тапочки, щоб їх можна було одягнути. Мені допомагають в цьому майже 1000 волонтерів такого віку, як я.
44 юним волонтерам вручили відзнаки і подарунки за їхню діяльність. Одна з ініціаторок створення другої за потужністю в Україні волонтерської організації «Захист» Наталія Савіцька переконана, нині не можна залишатися байдужим. Лише в Хмельницькому кожен десятий мешканець – переселенець зі сходу і півдня. А сила волонтерства в Україні нині є унікальною.
Волонтерство – це такий живий організм. Сьогодні людина долучається до волонтерства, адже, наприклад, має сили, бажання та можливості. Завтра цього може не бути. Але я вважаю, що всі діти України, так само як і дорослі люди, є волонтерами. Але діти є волонтерами, адже волонтерська діяльність – це саме якби послуга, праця, яка робиться на безоплатній основі для такого суцільного, тотального суспільного блага.
Ірина Аріон, Марія Шевчук, Данило Біга. Новини міста.